Слава нації, пані та панове, особливий сьогодні день. Відхід у вічність Тараса Григоровича Шевченка десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, а ми стоїмо в музеї замків України. Насправді, не в музеї нашої історії, а в самому центрі нашої історії, тому що за нашими спинами сакральна пам'ятка нашої історичної культури, історичної спадщини Кам'янець-Подільський замок. І саме тут сходиться історія і сучасність, які вибухають нашим точно великим майбутнім. І дуже знаково, що сьогодні на території цього Кам'янець-Подільського замку було дуже багато воїнів. Коли я спостерігала над ними, то розуміла, що саме зараз твориться найвеличніша наша історія. Чому? Тому що ми виростаємо з нашої величної історії. Нема минулого і нема майбутнього. Є тільки оця мить, яка дарує нам усвідомлення глибини нашої нації. І Тарас Григорович Шевченко цю глибину виповів, зупинив у слові. Звідси його величність і наша також. Слава Тарасу Григоровичу і безсмертя йому, і нашій великій історії.